А у сесійній залі Бродівської міської ради перед сесією міської ради засідала постійна депутатська комісія з питань житлово-комунального господарства та благоустрою, яку очолює депутат міської ради Валентина Біль. Одне із головних питань цього засідання, на яке прибули й депутати інших комісій міської ради, районної ради, учасники АТО, чи варто приймати на бродівське сміттєзвалище львівське сміття.
Комісія з питань житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Бродівської міської ради найменша за кількісним складом, але усі її учасники – профі. Голова Валентина Біль, керівник О С Б Б, Григорій Скорик, директор комунального підприємства «Броди», Людмила Семенюк, майстер із благоустрою і санітарної очистки цього ж комунального підприємства. За відсутності одного із членів комісії, зокрема не було директора комунального підприємства «Броди» Григорія Скорика, засідання комісії є правочинним. В даному випадку воно було відкритим, а на порядку денному два питання.
На сьогоднішній день ми розглянули питання капітальний ремонт житлового фонду міста Броди, перелік будинків, який буде проводитися капітальний ремонт, а також лист виконавчого комітету Бродівської міської ради.
Саме друге питання порядку денного привело до сесійної зали міської ради численних представників громади, учасників АТО, членів інших постійних депутатських комісій. Крім цього, був присутній заступник міського голови Олександр Єленевський, головний спеціаліст міської ради Руслан Горбаль. Приймати чи відмовити у прийнятті львівського сміття обсягом чотириста тонн. Відомий протокол номер дев'ять обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій зачитав секретар міської ради Микола Бакай. З даного приводу висловились усі, хто бажав. Зокрема, категоричну позицію проти зайняв депутат Степан Шира. Також говорили учасники АТО. Втім, думки розійшлися настільки, що рішення комісія так і не ухвалила. Залишила право остаточного вердикту депутатському складу міської ради. З розгляду цього питання і розпочала свою роботу дев'ятнадцята сесія міської ради, яка відбулася двадцять восьмого березня.